Вже більш року, як ми відмовилися від цукру, і тепер мед я купую постійно. Тому для мене важливо, щоб він був справжнім. Давайте з вами зараз це перевіримо. По-перше, мед не повинен бути дуже прозорим. Такий, як тут, чи зацукрований, це саме те, що треба. Звісно, я його куштую, і при ковтанні відчувається гірчинка. Приходжу додому і починаю ретельніше перевіряти. По-перше, я хочу його зважити. Півлітрова банка з медом має важити сімсот-вісімсот грамів, тому порожню банку зважуємо, затарюємо, а тепер ставлю повну банку з медом. Порядок, майже норма. Другий метод. І нам потрібна запальничка і папір. Трішечки меду кладемо на папір і будемо його підпалювати. Якщо вогонь зупиниться біля меду, то мед справжній, бо цукор продовжує горіти і далі. Дивимося. І я бачу, що вогонь таке зупиняється. Ось тут добре видно. А тепер перевіримо, чи є тут які-то домішки, може мука чи крохмаль. Для цього нам знадобиться йод. Беремо трішечки меду, кладемо його у порожню склянку та додаємо крапельку йоду. Якщо колір зміниться від блакитного до синього, значить, що тут є домішки. Але ми бачимо, що колір залишився таким. Для достовірності додамо води, перемішаємо і знову бачимо, колір не змінився. Мій мед пройшов перевірку. Тепер я знаю, на базарі в цьому місті продають справжній мед. Захистіть і ви себе від підробок.